Кількість українців катастрофічно зменшується. Величезна кількість людей вже постраждали, загинули на цій війні і продовжують гинути. Величезна кількість покинули Україну і, скоріш за все, вони розчиняться у цих країнах, у котрих знайшли для себе прихисток. У кожній сім'ї має бути мінімум по двоє дітей, щоб зберегти українське населення, каже представниця Інституту демографії Аксьонов. У кожній сім'ї по двоє дітей. Ну, хіба це вже така хитра справа? Війну не просто виграти, а демографічну ситуацію поправити значно легше і, головне, приємніше. Так що кохайтеся, дорогі українці та українки, множтеся, плодіться, Бог вам у поміч.